Сьогодні я отримала неприємний досвід: госпіталізація чотирирічного сина та ризик операції. Під час гри в сокер Девід пошкодив руку. Травма минулась практично без сліз і скарг на біль, лише незначний набряк на місці удару м'яча. Показавши руки педіатру, була відверто шокована підозрою на перелом зі зміщенням. Нас направили до найкращого дитячого госпіталю в Майамі-Дейд та Бровард Каунті Джо Ді Маджо в місті Голлівуд. Зовні красивий паркінг безкоштовний, можна скористатися послугою валет, це коли ваше авто паркують без вас за гроші. На вході в металошукачі потрібно зареєструватися та отримати купу наліпок з іменем пацієнта. Девіду вдягнули браслет, мені наклеїли бірку та направили в кімнату очікування, де ми затримались аж одну хвилину. Далі було два огляди та рентген. Для зручності мені на телефон встановили особистий кабінет, куди надходили всі результати досліджень. І коли повертався лікар після чергової процедури, я вже знала, про що йтиметься мова. Загалом за три години в госпіталі нас подивились вісім різних медичних працівників та провела співбесіду працівниці соціальної служби. За законом, якщо в дитини травма, потрібно було з'ясувати, чи не піддавався Девід домашньому насиллю. В результаті нашого візиту в Девіда таки виявили перелом, нам поклали тимчасовий гіпс та відправили до ортопеда за постійним. Найцікавіше вартість. Потрібно було сплатити одну тисячу дев'ятсот вісімдесят доларів. Натомість завдяки страхуванню я сплатила лише п'ятнадцять та поїхала до ортопеда. Що важливо знати про госпіталізацію в США, читай в описі.